Війна триває і ставить відбиток на наші повсякденні справи. Так, 42-га сесія Рогатинської міської ради розпочалась зі звернення родичів військовослужбовців з Рогатинської громади, які зникли безвісти або перебувають у полоні. Звернення адресоване президентові України та голові Верховної Ради України. Родичі просять ужити всіх заходів для розшуку зниклих безвісти та визволення їх з полону. В умовах воєнного стану питання управління майном є досить актуальним, оскільки воно є економічною основою місцевого самоврядування. Ефективне управління майном, об'єктами комунальної власності зміцнює спроможність територіальної громади та є гарантією суспільної стабільності, сталого і збалансованого розвитку. Власне, тому Рогатинська міська рада дбає про ефективне управління майном і об'єктами комунальної власності громади та утримання цього майна.
Робота з майном громади у нас ведеться системно. Це повноваження по обслуговуванню майна і по утриманню його в належному стані відноситься до повноважень виконавчого комітету. Тому по закінченню зимового періоду 22-23 року було ж зразу прийнято рішення і було затверджено відповідні плани і графіки проведення ремонтних робіт. Зрозуміло, з комунальним майном. Зрозуміло, що в умовах воєнного стану, в зв'язку з обмеженнями, визначеними Кабінетом міністрів, ми не змогли включити в план цілий ряд робіт, які би були необхідні, але не є першочерговими. Тому підсумками цієї роботи проведеної, підсумки ми заслуховували на засіданні виконкому, є те, що ми господарку нашу підготовили до роботи в зимовий період. Основною ідеєю цього рішення було впорядкувати роботу з майном громади, оскільки майно як інструмент соціально-економічного розвитку громади, як інструмент реалізації наших повноважень постійно перебуває в розвитку, тобто воно забезпечує виконання функцій і повноважень нашими окремими юридичними особами, воно передається, воно здається в оренду і так далі. Тому є потреба уніфікувати порядок обліку, порядок передачі цього майна, і щоб у нас були єдині правила, по яким працюють всі наші заклади, підприємства, установи і організації, які працюють з комунальним майном громади.
Наповнення бюджету теж є однією із ознак стабільності. За 9 місяців цього року до місцевої скарбниці надійшло 235 мільйонів 390 тисяч гривень. Планові показники виконані на 107%. Депутати міської ради затвердили звіт про виконання бюджету та проголосували за внесення змін у 9 цільових програм, зокрема й у програму підтримки підрозділів територіальної оборони та Збройних сил України на 2023 рік. Зауважимо, що з початку року на заходи цієї програми вже використано 1 мільйон 346 тисяч гривень.
А рішенням сесії на зміцнення територіально-технічного забезпечення окремих військових підрозділів Збройних сил України додали ще 1 мільйон гривень. Таким чином, сума загального обсягу фінансових ресурсів, необхідних для реалізації програми підтримки військових, склала 3 мільйони 300 тисяч гривень. Рогатинська громада стала переможцем швейцарсько-українського проєкту «Десайт» і отримає міні-грант на розвиток освіти. Рогатинська міська рада вирішила використати ці кошти на реалізацію спільного з Букачівською селищною територіальною громадою проєкту облаштування сенсорної кімнати для комунальної установи «Інклюзивно-ресурсний центр». Це дасть можливість поліпшити надання послуг діткам з особливими освітніми потребами.